Великим чоловікам великі іграшки і бруд. Що більше, то краще. На Харківщині відгуркотів щорічний джип-фест «Рейд трьох міст» – Харків, Дніпро та Донецьк. Хоча представників останнього через обстановку на Сході не було. Як підкорювачі бездоріжжя боролися з калюжами та бездонними ямами в сюжеті наших кореспондентів.
Війна їх не зупинила. Щоправда, цьогоріч ралі трьох міст втратило одного учасника. Та й проводити перегони вирішили в нетрадиційному місці.
В этом году получилось, что Донецка нет, остался только Днепропетровск и Харьков. И, в принципе, в этом году люди, ну, как бы не очень, как сказать, не очень были настроены, да, ехать в Близнеки. Вот. И мы, в принципе, не думали даже ее проводить. Но за 2 недели мы решили, что все-таки традиции нужно соблюдать.
Глибоких калюж, поганих доріг і важкого бездоріжжя вдосталь відшукали на Харківщині. Навіть до місця проведення фесту власники залізних монстрів діставалися через мокрий сніг і бруд, тож дистанцію в 60 кілометрів колона долала аж 7 годин. Та, як виявилося, основні розваги чекали на місці. Організатори підготували невелику, але дуже непросту ділянку. А поки водії та штурмани протоптували трасу, всі інші турботи традиційно звалили на жінок, без яких навіть у такому спорті не обійтися.
Регистрируем всех, выдаем номерки по трассе ездить. В общем, все, что только можно на женщину спихнуть, все мы делаем. А мужчины у нас только ездят по трассам.
Та чоловіки готувалися до справжніх двобоїв. Старенькі ниви і уазики сміливо кинулися вперед поруч із сучасними потужними авто. Найскладніше довелося менш підготовленим машинам, неліфтованим нивам і тим, у кого довга база. Повороти були круті, а місць для маневрів замало. І хоча траса з вигляду не надто складна, емоції водіїв після її проходження зашкалювали.
Море позитива, море адреналина. Классно покатались, но было очень страшно.
Штаны адреналина и позитива.
А вот как стартанул, пока не финишировал. А вот выделение адреналина видно по дрожащим рукам.
І хоча не кожному вдавалося все з першого разу, машини глухли, грузли у розтовченій глині.
Та всі подолали трасу самостійно. Тягнути на лебідці нікого не довелося. Учасники кажуть, що саме заради цих емоцій і відчуттів вони готові терпіти все: і лютневу зливу, і проблеми з машинами, і решту труднощів. Обіцяють, що обов'язково знову зустрінуться всі разом наступного року. І неважливо, в якому саме місці, аби бруду було по самий бампер.